Доброго ранку. Приїхала щойно з Черкас. Хотіла приїхати там, та встала зарані. Дуже у нас є автобус Черкаси-Лебедин, який виїжджає з Черкас у 7 годин ранку і у пів дев'ятого вже він прибуває сюди, в село. І мені від нього йти десь кілометр. Ну, тобто це недалеко. Якщо брати до уваги те, що від траси, ну, дорога 4 кілометри. От. Але сьогодні неділя, він не ходить. І, ну, поїхала на автовокзал, зупинила попутку, правда, і дуже швиденько я доїхала, чоловік зустрів. Приїхала і думаю, вийду, подивлюся, що тут робиться на городі, тому що у нас дощі йдуть, ну, просто кожен день. Це зараз трішки вияснилося, чебрець. Он гвоздичка, он меліса, і ось такі вже лілії великі поросли. Бачите, це якісь інші. От. Це все по ходу буду показувати. Оце ці хризантеми, які я 9 штучок висадила тут, вони великі, повні, ті, що я замовляла. Ну так, приживаються вони, скажімо, поганенько. Але й не зав'яли. Побачимо. Будемо надіятися, що вони приживуться. А ось дві. Ну так. Не знаю, чи буде з них що. Ну от. Да. І хочу розповісти історію таку цікаву. Вчора я після обіду поїхала в Черкаси, забрала передачу з Австрії, і мені один молодий хлопчина розповів одну цікаву історію. Цікаву і дуже болючу. Я вирішила з вами поділитися тим, що мені наболіло. Він сказав, ішов з магазину, і поперед нього йшло четверо молодих хлопців. Ну, так, як він сказав, мені по пояс. Ну, тобто, геть зовсім молоді школярі.
Це в нас щось сходить, Леночка посіяла тут зелень. Ну і назустріч цим чотирьом хлопчикам ішли три військових. Ну, як уявити, стіна на стіну. Це редька сходить. Ой. І я, каже, спостерігаю, хто кому дасть дорогу. Ну, по тротуару. Ну, і як ви думаєте, хто кому дав дорогу? Звичайно, військові дали дорогу хлопцям, цим молодим, малим ще, можна сказати, юнакам. Ну, коли розминулися, ці військові кажуть: хлопці, то ми ж ЗСУ, хіба це нам не можна було дати дорогу? А один розвертається, показує їм цікаві такі знаки, молодь тепер їх знає. І каже: а нам, ну, однаково, але не так. Із трьох букв слово сказали. Ну, і от. А потім, каже, я йду за ними далі собі додому, а ті військові пішли і говорять: та що те ЗСУ? Там одні наркомани і п'яниці. Ну і от як ви думаєте, як з цим всім можна змиритися? Це молоді хлопці, діти, які ходять в школу. То невже наші вчителі не знають, як до них підібрати ключі і як пояснити цим дітям, хто такі ЗСУ? А діти говорять словами, <laughs> ну, тобто своїх батьків. Як говорять батьки у сім'ях, так говорять і діти. Друзі, куди ми котимося? От в мене таке питання. Куди ми котимося? Це так боляче. Це так боляче, це до крику боляче. Я думаю, вам всім також боляче таке все почуть. Тому що, ну, а як інакше? А як інакше? Це в мене така тема. Дуже вона наболіла. Я приїхала, розказала чоловікові. Ну що ми? Посиділи, пожурилися, подумали. Та й все.
Та і все. І от можна уявити, яка буде шана і дяка нашим воїнам після всього цього страшного лиха. Тому що, ну, ми ж уже, да, ми будемо шанувати, ми будемо поважати, але ж ми, як сказати, доволі, ну, ми вже старші люди, ну, переважна більшість моїх підписників, так як я бачу у аналітиці, ну, такого мого старшого віку. От. Бачите, все позаростало, дощі йдуть. Та й зараз он хмари. Мабуть, знову буде дощ. Тому вчора такий гарний дощ, вірніше, день був без дощу, а сьогодні, та й вечором уже почався. Ось у мене тут біля хати мазанки просто бур'яни ростуть. Я їх висапую. Я їх висапувала і в минулому році, але ж запас тут такий був, як тут були хащі, то тут такий був запас насіння цих бур'янів, що воно ще буде сходить і сходить. Я просто сапувала. Потім вирішила розсадити хризантеми кульовидні, які в мене, ну, вже так порозросталися доволі гарненько. От. І от я повідділяла по одному пагінцю і посадила отак два рядки. І он третій не досадила по тій причині, що почався дощ. Бачите, в мене тут знаряддя праці. Он біля сапи стоїть те, що я викопую тут, бо тут же ж, ну, жили люди, і залізо он якесь, і конфорка від плити, ну, все таке. А он кущ тюльпанів росте. Оце уявіть, скільки він тут ріс в оцих хащах. Він ніколи не цвів, але ж і не пропав. Він був дикий. І я в минулому році оце як висапала, і в цьому році дивлюся, ці тюльпанчики сходять, сходять, підростають, підростають. І я їх, ну, обсапувала, і подивіться, як вони мене обдарували, скільки пуп'яночків. Два, чотири, п'ять. П'ять квіточок буде. Ну, це пізні тюльпани, наскільки я зрозуміла. Отак. Хату прийдеться білить, ніяк руки не... Та і що білить, як дощі без кінця. Це так в минулому році я почала робити ремонт цієї хати мазанки, і оце все глину місила, <laughs> закидала, сажу трусила на горищі. Оце все, отака погода була, безкінечні дощі, і я це все робила.
Тут ось, як синок був на лікарняному, тут ми все попалили, поприбирали. Ну, ще треба повигрібати оці, ну, сміття, оце все, що тут було. Роботи, роботи. Отут прибрали купу хмизу. Не знаю, як би його тут окультурить. От. Із цього хліва нічого не можна буде зробити, тому що він там он геть завалився. Але я думаю, оцю стіну я її закидаю, окультурю, і можна буде якось хоча б, ну, як будемо городити, хоча б отак до шляху, до тих стовпчиків, ну, щоб хоч трішки закрити, можливо, вона ще й постоїть. Ну, такі плани. Але це, знаєте, зараз планувати нічого не можна. Просто так прожив день, проснувся вранці і дякуєш Богу, що ти побачив сонце. <clears throat> Ось така в мене не дуже така весела сьогодні розповідь, але мені наболіло, я вам хотіла про це сказати. Факт залишається фактом. Ми винуваті в тому, як виховані наші діти. Ми винні. Чому не можна донести, не можна пояснити. Я от скільки собі думала, аналізувала. Ми з свахою це обговорювали вже вечором. І, ну, добре, що в нього батько не наркоман і не п'яниця. І не там він, зрозуміло ж. Тому так. Ну, все, дорогі мої. Забрала посилочку сьогодні, передачу, вірніше, не посилка. Сьогодні виставлю вам, можливо, і все виставлю, побачу, покажу текстиль. Ну, так сказати, ну, ніби і задоволена, бо так переглянула швиденько, так досконало ще не все роздивлялася. От. Тому всім, хто мене дивиться, щиро дякую. Бажаю всім гарного, тихого, мирного дня. Пишіть свої коментарі на рахунок цієї моєї розповіді. Буду вам щиро вдячна. Свою думку висловлюйте. В кожного вона своя, тому що ми люди, і у нас є логіка, і ми мислимо логічно. Тому так. Добре, друзі, чекаю вас на огляді текстилю. Всіх обняла. Пока-пока.